Сьогодні особливе, особливе служіння Вечері Господньої. Взагалі, Вечеря Господня, причастя, це не просто про ритуали. Це час, коли ми згадуємо про подвиг Ісуса Христа. Це час, коли ми е, заспокоїмося, це час, коли ми згадуємо, що Господь зробив і хто я такий є. І якщо вам сьогодні захочеться, ну, посміятися або порадіти, можете порадіти. Якщо захочеться поплакати, ви не переживайте, ніхто вас не, е, нічому вам не скаже. Маленьке прохання тільки, ваші телефони вимкніть, щоб вони взагалі вас не тривожили сьогодні. На одну годинку. Сьогодні ми з вами живемо в непростий час. Час війни. Це час, коли, ну, уже сили на ісході. Це коли вже сильно втомилися, це коли вже виснажилися. Це коли вже немає великого ентузіазму, це коли вже немає великого оптимізму. Це коли хочеться, щоб вже просто все закінчилося. Якщо комусь це відгукується, ну, можете руку підняти, щоб я розумів, що я не один такий. <laughs> Я знаю, що ви всі соромитеся. Але якщо хоча б комусь з вас, от якщо хоча б хтось з вас відчував подібне, що я, це втому, це вже виснаження. Хочеться вже якось, ну, ви знаєте, реально в якусь іншу реальність перейти, от в якесь інше місце. Я не кажу за іншу країну, ну, але хоча б просто опинитися там, де тобі немає якогось такого тиску на тобі, коли ти просто можеш розслабитися, коли ти можеш просто відпочити, коли ти можеш відпустити всі свої переживання, страхи особливо, які в тебе є. Е, ви знаєте, якщо у вас є таке бажання, якщо ви втомилися від реальності, в якій ви живете, ви реально прийшли на правильне місце. Тому що на цьому місці сьогодні відбувається зовсім інша реальність, ніж те, що відбувається за стінами. Якщо навіть ви відчуваєте таку певну е, темряву, через яку не можете пробитися, друзі мої, в Біблії дуже часто біблійні герої стикалися з цим. Ми сьогодні з вами згадаємо одного чоловіка, одного пророка, якого звали Єзекіїль. Єзекіїль – це пророк, який жив в часи Вавилонського полону. Вавилонський полон – це приблизно шосте століття, це десь п'ятсот дев'яності роки до нашої ери. Читали, да? І ось цікаво, що цей пророк жив в часи, от його пророчий час, він не служив, скажімо так, у вільній країні. Він не був, скажімо так, на служінні, коли ще був в Єрусалимі, він увесь свій час був в Вавилоні. Ви собі уявіть, він в полоні, а там самі вороги. Тобі не дають робити те, що ти хочеш, ти робиш тільки те, що тобі кажуть. Як ви думаєте, стрес, який рівень стресу у нього міг бути?
А? <laughs> Ну, я впевнений, що це, ну, мінімум неприєм, неприємно, ну, а як максимум це постійний стрес, це в постійному ти негативі. І цікаво, що одного разу, коли він знаходився на прогулянці біля однієї річки і читав там Слово Господнє, то Бог до нього звернувся. Хочу сьогодні зачитати з вами Єзекіїля, перший розділ, перших три вірша. У тридцятому році, четвертого місяця, п'ятого дня місяця, коли я перебував серед полонених над річкою Ківар, відкрилися небеса. В якому місці відкрилися небеса? Де він стояв? Біля якої річки? Біля річки Кивар він знаходиться з ким? З полоненими. І було мені Боже видіння. Того п'ятого дня місяця, а це був п'ятий рік після переселення, поневолення царя Єгоякима, надійшло Господнє слово до священника Єзекії, сина Бузії. Там, в Халдейському краї, біля річки Кевар, він відчув на собі Господню руку. Скажіть, в який момент він відкрилися небеса і в який момент він відчув Господню руку? Що такого сталося? Чим таким він особливим займався? Тут описується початок тільки, скажімо так, початок його поклику, коли Бог його кличе на служіння. Він був священником, і ось Бог його кличе на служіння. І не зрозуміло, чим він займався. Нічого такого особливого він Бога не просив, нічого особливого він зі свого боку не зробив. Але написано, що він просто був біля річки Кевар. Слово Господнє читав. Тому що написано, що Слово Господнє відкрилося йому. І в цей момент небеса відкрилися. Ви собі уявіть, ти знаходишся тут на землі, ти знаходишся ось отут, в твоїй реальності, і відкриваються небеса. Скажіть, а що там? Що він там міг бачити? Там, на небесах? <laughs> Бога. А ще що він там міг бачити? Він... Ангелів, окей, він бачить Бога, бачить ангелів. А ще що він там міг бачити? <laughs> Що взагалі на небі відбувається? Чим там займається? Хто там є? Ми читаємо, що там старці цілий день кажуть свят, свят, свят. Поклоняються Богові, ангели літають куди? Десь отам. А ми тут на землі чим займаємося? Знаєте, це як мурахи. Бігаємо, шуршимо, займаємось своїми справами, а по факту не усвідомлюємо, що вся реальність, все найцікавіше відбувається там. Ми можемо тут одружуватися, можемо тут шукати собі ще когось, можемо вчитися, працювати, думати про страшні речі, там, мобілізації і всього іншого. А по факту найважливіше відбувається там. Реальність, ну, справжня реальність, те, що дійсно відбувається, в чому задіяний сам Господь і ангели, знаходиться там на небі.
Це справжня реальність. І ви собі уявіть, що сам е, Єзекіїль, він знаходиться біля цієї річки, його написано, що він серед полонених там знаходиться, але Господь йому відкривається, він опиняється зовсім в іншій реальності. Є такий вірш у Біблії в Новому Завіті. Думайте про небесне, а не про земне. Як ви думаєте, що це означає? Думайте про небесне, а не про земне. Знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що коли довго людина думає про земне, скажіть, що відбувається в її голові? <laughs> Багато стресу, так, окей, що ще? Звикаєш до чого? <laughs> До стресу. Ви все до стресу. Ну так, да, дійсно, стресу багато. В голові що? Тільки те, що, те, про що ти думаєш, тільки ці земні справи, тільки твої переживання, твоя робота, твоє навчання, твої багато планів. А, а коли людина земна думає про небесне, то вона в цей момент опиняється в іншій реальності, вона почне усвідомлювати інші речі. Але цікаво, що на цьому не закінчується. Далі ми з вами читаємо уже м, наступний вірш. Давайте з вами почитаємо, наприклад, з наступний ривок з двадцять шостого вірша. Там над склепінням, що над їхніми головами, було видно щось подібне до престолу з каменя сапфіра. А на престолі сидів хтось на вигляд чоловіка. Я бачив вище контурів крижів цього чоловіка, ніби сяючу мідь, охоплену полум'ям вогню. А нижче контурів крижів і додолу я бачив ніби вогонь, що випромінює особливе сяйво. Це було щось подібне до райдуги, коли вона з'являється в хмарі дощового дня. Саме так виглядало довколишнє сяйво Господньої слави. Коли я це побачив, то впав до лілиць, і в ту ж мить я почув голос того, який говорив. Скажіть, що там побачив Єзекіїль? На що він дивився? Якщо ви почитаєте всю главу першу Єзекіїля, там написано, що він бачить, значить, ніби людські обличчя, один схожий на бика, інший схожий на орла. Да, і потім він бачить колісниці, колеса крутяться один в одному, вони рухаються, не крутячись, повертаючись всі в різні боки. Як ви думаєте, що Єзекіїль міг подумати, коли це все побачив? Якби ви це все побачили. Давайте так, якби я, наприклад, сказав вам, друзі мої, Бог не скоро прийде, тому що його літак зламався. Скоро він його починить, але він скоро прилетить. Що би ви мені сказали? Що? Кажіть. Щось не те. Щось не те. Як ви думаєте, на Єзекіїля дивилися? На нього дивилися ось отак, ніби він щось говорить не те. Знаєте чому?
Та тому, що він побачив ось, ось те, що на небі відбувається, реальність небесну. І він не міг це ніяк описати, він не міг це ніяк усвідомити. Але те, що він побачив, змінило все його життя, тому що він реально побачив славу Господню. Слава Господня, друзі мої, це, ну, це щось неймовірне. Тому що коли людина опиняється в присутності Божій, така людина міняється. Коли, наприклад, Мойсей заходить до куща, який горить і не згорає, що Бог йому каже? Зніми взуття. Чому? Бо це земля свята. Чому вона свята? Бо там знаходиться святий. Як ви думаєте, на цьому місці знаходиться святий Господь? А чого ви в взутті прийшли? Чому в взутті прийшли? Я вам серйозно питаю.
Ми ж не на землі, ми на даху.
<laughs> Місце, де знаходиться Господь, воно є святе. І ми сьогодні не, міня... не знімаємо взуття. Можливо, навіть десь в чомусь це погано, тому що ми такі, знаєте, звикли топтатися навіть по святих речах іноді. Але місце святе – це означає, що ми маємо з благоговінням прийти, з особливим таким, знаєте, настроєм і особливими почуттями. І коли ми читаємо, що оцей Єзекіїль побачив оцю дивну картину цих різних тварин, точніше, це була одна особа з різними обличчями, і там далі сиділа подоба людини, він навіть побоявся сказати, що він побачив Господа, він каже, що це була якась певна людина. Усе це уособлювало характер Господній, що він всезнаючий, він всюдисучий, всюдисущий, що він добрий, що він є владика владик. І коли Єзекіїль усе це бачить, він розуміє, що тут знаходиться Господь. Взагалі, коли нам дійсно якось ну, складно, коли вас огортає депресія чи стрес, і вам від того дуже тускло і, і тяжко, друзі мої, женіть цю реальність, вертайтеся до справжнього дому, вертайтеся у справжню реальність. Ось те, що відбувається на небі, думайте більше про небесне. Думайте про те, чим займається Господь зараз. Думайте про те, що Він зробив для вас. Думайте про те, що Він приготував для вас. Декілька порад з Біблії, які я виписав, що ж треба зробити все ж таки, щоб якось в цю присутність Господня, Господню війти. Можете собі запам'ятати, записати. Перше. Шукайте Бога в молитві. Просто, але як це складно. Шукайте Бога в молитві і не просто в молитві, а в роздумах. Знаєте, що таке роздуми? Роздуми – це коли ти, до, до прикладу, провів час з Господом, почитав Слово Боже, і потім цілий день думаєш про це. Да, ти можеш займатися іншими справами, але ти роздумуєш, який ж Господь, що відкривається, який взагалі дивний Господь. Друге, знайдіть усамітнене місце з Господом. Не треба десь шукати людних місць, не треба навіть таких групових великих занять. Знайдіть місце, де ви зможете бути сам на сам з Господом. Третє. Читайте Біблію. <laughs> Просто.
Але як же складно. Знаєте, чому складно? Бо, бо часу немає. Бо немає, окей, час є, немає, ну, якось рвіння, ентузіазму, наснаги. А знаєте, коли з'являється час, рвіння, ентузіазм і наснага? Знаєте? Коли ти лежиш, хворий, <laughs> не можеш поворухнути пальцями. Окей, ви ж, ми ще всі молоді, ви молоді, я вже старий. Але коли ви всі лежите і не можете нічого більше зробити, знаєте, скільки часу з'являється? Багато. То дивіться, щоб Бог до такого не доводив. Давайте знаходити усамітнений час у читанні Слова Божого. І четверте. Будьте відкриті до Божого голосу. Будьте готові, щоб Бог до вас заговорив прямо сьогодні. І якщо сьогодні Бог промовить вам під час служіння цього, під час обряду ногоомовіння, під час прийняття символів, почуйте, що Господь хоче сказати вам. І останнє, що хочеться сказати, е, починається вся ця історія, картина в книзі Єзекіїль з того, що Бог же не просто з'являється до людини. Скажіть, що сталося, якби Бог прямо тут опинився? Що сталося би зі мною? Я був би чорний, тільки, тільки не во плоті. Тому що людина, яка зустрічається з Богом, що з нею робиться? Не може вона цього пережити. І тому постійно, коли Бог з'являється до людини, він, він сходить з таким туманом. Чому? Щоб приховати цю славу.
Не спалити людей.
Щоб не спалити людей. <laughs> Дякую, це пряміше. І ось ми бачимо, що Єзекіїль так само бачить Бога, але в тумані. Але ви знаєте, що в такому димі? Але в, в останній книзі Біблії, в Об'явленні, написано, що, от хочу зачитати Об'явлення одинадцять дев'ятнадцять. «І відкрився Божий храм на небі, і з'явився ковчег його заповіту в його храмі, і зчинилися блискавки, голоси, громи, землетрус і великий град». Тут описується подія, коли Бог має прийти в останнє, уже за людьми судити світ. Що тут, що, які тут мають бути ці катаклізми, або які тут явища природи? Грім, блискавки, голоси, землетрус, великий град. А туман є? А нема. Знаєте чому? Тому що коли Господь прийде, уже пізно буде ховати славу Божу. Знаєте чому? Бо Бог, Бог прийде у славі вже. Бог прийде у славі, і тоді людина, яка не готова, вона не зможе цього витримати. Тому Біблія дає просту пораду, як приготуватися до зустрічі з Господом, щоб все ж таки з нами все було добре. Вона каже: раджу тобі купити в мене золото, очищене у вогні, щоб збагатитися, і білий одяг, щоб одягнутися, аби не було сорому твоєї наготи, та мазь, щоб помазати твої очі, аби ти бачив. Каже, купи золото, одягни білий одяг і помасти свої очі маззю.
Ми зараз не будемо зупинятися на першому і третьому, хочу зупинитися на одному. Білий одяг, друзі мої, це праведність Божа. Якщо я приходжу до Бога у Його присутність зі своєю праведністю, знаєте, як це виглядає? Це означає, Боже, дивись, я, зроб... я нормальний хлопець, я в житті поганого нічого не роблю, але Бог скаже, друг, ти прийшов сам, ти прийшов без моєї праведності, ти прийшов зі своїми заслугами. Так не підходить. А білий одяг – це коли я кажу, Боже, завдяки Твоїм заслугам, завдяки смерті Твоїй, завдяки тому, що Ти зробив для мене, я сьогодні в білому одязі приходжу до Тебе. Друзі мої, сьогодні вечір, коли ми можемо одягнути цей білий одяг, коли ми можемо попросити у Господа пробачення за свої гріхи, можливо, були якісь проступки, якісь сварки або конфлікти протягом останніх декількох місяців. Були чи не були? Ви знаєте, це все залишається в минулому. Але коли я приходжу перед Боже лице, приходимо не зі своїми заслугами. Тому сьогодні буде час, коли ми можемо, зможемо і просити пробачення один в одного. Якщо вам Дух Святий нагадає, слухай, нащо ти образив Таню, Уляну чи Славіка, то підійдіть до Тані, Уляни і Славіка. І коли ви разом помолитеся, то повірте, Господь одягне на вас свою праведність. І коли ви зустрінетеся з Господом, то ви будете найщасливішими. Хай Господь на всьому всьому благословить. Амінь.
Амінь.